Щаслива та людина, яка любить свою професію, якою б важкою і відповідальною вона не була. Сьогодні знайомимося із унікальною родиною, фактично трьохсотрічною династією у будівництві. А якщо точніше, у Київміськбуді, адже саме в цю компанію поступово приходили працювати члени великої родини Остролуцьких. Ми познайомилися з Олексієм Кириловичем Остролуцьким влітку. Будівельник брав участь аж у чотирьох реконструкціях національного спорткомплексу «Олімпійський». Але то було не єдиним відкриттям щодо його особистості. Олексій Кирилович родом із Кагарлицького району на Київщині. В родині було семеро дітей, і майже всі пов'язали своє життя з будівництвом.
Сестра перша в'їхала, попрацювала, і муж теж, вони в місті працювали там. Теж десь вони двадцять п'ять років вдвох відпрацювали в Києві-Міськбуді. А потім за сестрою Пашею я уїхав, теж працював, і супруга моя теж, ми в одному, в одному Хрещатик Буд, а потім четвертий трест. Ну, а вже зараз Ягуар наша команда, так? Теж працювали десь за два вісімдесят п'ять або шість років разом. Потім брат Міша теж із супругою, вони шістдесят років.
Тож, склавши разом усі роки праці членів сім'ї Остролуцьких на будівництві, і отримаєте трьохсотрічну династію. Для самого Олексія Кириловича пам'ятний кожен об'єкт. Чоловік вів щоденник, на яких об'єктах працював він та його рідні. Вони дуже часто опинялись на одних і тих самих будівництвах.
Зразу жилі дома. От. Школи в основному теж ми будували, капітальні ремонти робили. От. Е, оперний театр ремонтували, стадіон раза три працював. Коли то перший раз робили другий поверх яруса, другий ярус. От, тоді працював, потім перед Олімпіадою працював теж в вісімдесятому році.
Михайло Кирилович працював монтажником, бригадиром. За будівництво меморіального комплексу «Музей Другої світової війни» отримав грамоту Верховної Ради. Він визнає, будівництво непроста професія, але потрібна людям.
Відповідальна робота. Щоб спеку треба працювати і працювати не як-небудь, а щоб не було ж ні браку, нічого, щоб норм-, нормально, щоб все було. Так само і зимою, літом жарко, зимою холодно, вітри. Особливо зараз, останній час працювали на висотних зданнях, двадцять-двадцять другий поверх, там сквозняки і все. Ну нічого.
Нравилось.
Наймолодший брат Анатолій про професію будівельника мріяв з дитинства, обрав спеціальність монтажника.
Я ще пацаном був, ну знаєте, як пацан. Мені подобалося все. Крани великі, машина, техніка, все як. І так я ріс, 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 закінчив школу і пішов, закінчив училище. Приятно, дома будуєш, коли вже. От я сьогодні я йшов от з братом від метро, от, і Мазепа десять, будинок, ви то як ходите по нього, а то лічно ми з братом будували його.
Ось цей будинок, і він лише один з багатьох, на яких разом працювали брати.
Сьогодні йшли у ГАП і дивимося наш об'єкт. Той дом, де то в двохтисячному році починали ми його строїти. От. І з самого низу до самого верху. Тут всяку кирпичину ми знаємо, як ложили, хто ложив, що робили, всю роботу от ми з Мішею, з братом ми на одному об'єкті робили.
У великій родині дослухаються до старших, засвідчує пан Микола, племінник Олексія Остролуцького, звісно, будівельник.
Пішов по стопам будівельників Олексія Кириловича Остролуцького. Він у мене був все моє життя наставником, і я завжди <clears throat> хотів бути схожим на його. І навіть по сьогоднішній день він завжди мені <clears throat> допомагає. Коли треба, я до його звертаюсь.
Родина, яка зробила значний вклад у розбудову столиці, надзвичайно дружня сім'я, де всі поважають і цінують одне одного і з повагою ставляться до праці будівельника.
Йдеш от містом Києвом, там із внуками чи правнуками, дивишся, і цей дом участвував в будівництві, і цей, і цей, і так. Значить, приємно так іти.
За кожним об'єктом праця сотень людей. Дізнаваймося більше про них і про результати їхньої роботи в програмі «Ера будівництва».
Рідний дім.